Коринфян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, бо слово хресне для загиблих безумство є, а для нас, що спасаємось, сила Божа, бо написано: погублю мудрість мудреців і розум розумних відкину. Де мудрець, де книжник, де допитливий віку цього? Чи не обернув Бог мудрість світу цього на безумство? Бо коли світ своєю мудрістю не пізнав Бога в премудрості Божій, то вгодно було Богові безумством проповіді спасти віруючих, бо юдеї вимагають чудес, і еліни шукають мудрості, а ми проповідуємо Христа розп'ятого, для юдеїв спокуса, а для елінів безумство, для самих же покликаних юдеїв і елінів Христа, Божу силу і Божу премудрість.